В цьому відео я би хотіла вам розповісти про те, як під час відеоконференції можна використовувати інтерактивну онлайн-дошку від компанії Google Jamboard. В правому нижньому куті ви бачили, з'явилась кнопка «Дії». І тут з'явились дії, які ви можете в інтерактивному режимі проводити зі студентами. Це і опитування, і запитання, і відповіді задавати і отримувати. Але я сьогодні розповім про використання інтерактивної дошки онлайн. Натискаю, і у вас є декілька варіантів, як попрацювати з дошкою. Дошку можна приготувати зарані. Наприклад, я натискаю «Вибрати з диску». Треба знати, де знаходиться ця дошка. Вот, відповідно. Вот. Я зарані приготувала дошку, створила, я покажу, як її створити. Я її обираю і відкриваю. Вот, це дошка, яка в мене приготовлена була зарані. Для того, щоб я її показала дітям, ви подивіться, в чаті у них з'явилось посилання, на яке вони натиснуть і перейдуть на цю дошку. Вони будуть її бачити і будуть її теж редагувати. Якщо ви хочете цю дошку показувати, демонструвати, тоді ви демонструєте, як завжди, демонстрація екрана, весь ваш екран, і, відповідно, переходите на вкладку, де у вас розташована інтерактивна дошка, і ви з нею працюєте. Відповідно. Так само і діти можуть тут працювати, якщо вони приєднаються до цієї дошки. Вот, дуже зручно, зараз дуже коротко я розповім, як з цією дошкою працювати, якщо вона створена з нуля. І так, закриваю доступ і створюю дошку нову. От зараз нову дошку я створюю. З'явилась нова дошка. Ще раз, як діти туди зайдуть, як студенти заходять, в чаті з'являється посилання на цю дошку. От, вони переходять за нею. І для того, щоб продемонструвати цю дошку, демонстрація екрана, показуєте і, відповідно, показуєте дошку, яку ви створили. Просто демонструєте екран. Вот. Ну, які тут є можливості по роботі з цією інтерактивною дошкою? По-перше, є багато сторінок, можна, вони називаються фрейми, створювати. Так? Оце слайд, схоже на слайд, це фрейм. Ви можете вибрати тло, своєї дошки, ну, наприклад, таке. Да, є там дуже багато різних, навіть картинку можна поставити, зображення як тло. Ну, наприклад, нехай у нас буде клітинка, або от, може, лінійку можна поставити. Да? І далі, які у нас є інструменти. Ну, по-перше, це перо. Перо може бути просто перо, маркер, текстовий маркер, пензел. Ну, наприклад, якщо я візьму перо, я можу вибрати колір, яким писати, і я, відповідно, починаю на цій дошці писати. Да? Ну, звичайно, це дуже добре робиться, коли ми працюємо з графічним планшетом, з мишею треба навчитися працювати. Якщо ви зробили щось не те, ви можете стерти те, що ви зробили, або просто відмінити, скасувати операцію. Вот. Ну і, відповідно, різними кольорами ми можемо працювати на цій дошці. Ви бачите, різні я обираю варіанти, ми можемо писати. Да? Так само, якщо діти мають доступ, вони теж мають доступ до цих інструментів і теж можуть вам писати на цій дошці що завгодно. Далі, ластик стерти ми розібрали, це у нас інструмент стрілка, якщо треба щось показати, і є у нас такий інструмент, як нотатки, ну, куди можна як закріпити такий стікер. Ну, наприклад, я напишу якусь, наприклад, формулу. Вот. Якусь формулу. Так, можна міняти кольори, відповідно, зберігаю. І от, наприклад, ця нотатка, вона її можна прикріпити, вона буде це як, відповідно, як якась формула. І дуже гарно працювати, це такі як стіки, да, які можна, відповідно, писати і використовувати для якоїсь цілі, формули якісь, наприклад, або ще якісь правила розташовувати. Це, можна сказати, отакі стіки, да, для запам'ятовування. Далі є ще у нас додати зображення кнопочка, де ми можемо задати якусь картинку, вибрати з комп'ютера, наприклад, да, будь-який малюнок можемо вибрати. Ну, наприклад, вставити цей малюнок на екран, і, відповідно, на ньому ми можемо теж прямо на цьому малюнку, це може бути фрагмент підручника, будь-що, ми можемо прямо там малювати, показувати на цьому малюнку, які завгодно дії робити. Є у нас фігури, можна малювати, ви бачите, да, різноманітні фігури можна малювати.
якщо це якісь геометричні задачі. Можна обрати текстове поле і, відповідно, писати текстом, да, набирати. Ну і є лазерна указка, вказівник, да, яким можна показувати, і воно через деякий час, як така вказівка, вона указівка, да, пропадає. Повністю очистити фрейм, натискаємо кнопку «Очистити фрейм» і починаємо все спочатку. Коли у нас місце завершилось, ми можемо перейти на другу сторіночку і працювати це вже як з другою сторіночку, виконувати відповідно якісь дії, наприклад, наступний крок роботи. І так далі ми можемо створити скільки завгодно стіків. Мені дуже подобається ця дошка, якщо мені потрібно пояснити, наприклад, щось, якісь математичні приклади або логічні задачі, то дуже зручно можна задати питання дітям, да, і вони, відповідно, зможуть дати відповідь письмову на цю дошку, така інтерактивна дошка онлайн. Дуже рекомендую до використання. Але я би хотіла вам ще показати, ну, закриваю доступ, і був тут ще такий момент, коли ми використовуємо дошку з диска. Так от, я би хотіла показати, як зарані приготувати таку онлайн-дошку, щоб, можливо, заготувати якісь приклади зарані, да, якусь роботу інтерактивну зі студентами, щоб одразу не писати, а це все було для використання. Ну, тут приклад, який я вам показувала. І так, для того, щоб зарані створити таку дошку Jamboard, вам потрібно перейти отут от на Google Диск. Це все створюється за допомогою знов Google Диску. Натиснути кнопку «Створити» і серед документів, от я натискаю «Більше», от багато чого можна створити. І якщо ви натиснете «Більше», тут є Google Jamboard. Така інтерактивна дошка. От це зараз, незалежно від того, на конференції ви чи не на конференції, ви просто зарані готуєте собі інтерактивну дошку для подальшої роботи. Ну, наприклад, я їй дам назву, наприклад, я напишу приклад використання дошки на конференції.
Ну і тут можна зробити якісь там тло, що завгодно. Все. Після того, як ви приготували, скільки вам потрібно сторінок для роботи, ви, відповідно, її закриваєте, вона збереглась. Да, і на конференції ви заходите в дії, використання дошки, вибрати з диску. У вас відкриються саме ті дошки, які ви вже приготували, ви обираєте саме ту, яка вам потрібна, і ви натискаєте «Відкрити файл». От вона відкрилась, і автоматично, подивіться, дітям в чат прийшло посилання, да, на те, що який Jamboard, це діти побачать в чаті оце посилання, куди перейти. Але оскільки ця версія Google Meet може у нас знов прибрати цю ліцензію на використання дошки, як бути, якщо нема тут такої кнопки використання дошки? В цьому разі, коли ви дошку цю зробили, от, то ви натискаєте «Поділитися», і загальний доступ, отут, де загальний доступ, ви пишете «може редагувати» для того, щоб діти могли виконувати якісь дії, копіюєте посилання, готово, і в чат дітям відправляєте це посилання. Просто відправляєте скопійоване. Діти переходять за цим посиланням, і ви бачите цю доску разом з ними, і ви бачите, як вони заходять, ви будете бачити, да, скільки їх буде, і вони зможуть працювати разом з вами. Щоб цю доску продемонструвати, це ви робите, як завжди, даєте демонстрацію екрана і, відповідно, працюєте з цією дошкою. Дуже рекомендую для використання, до використання, дуже зручно, особливо тим, хто викладає математичний цикл, да, або треба щось написати на дошці. Це дуже зручний інструмент Google. Сподіваюсь, що це відео було вам корисне.